Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі в понеділок проведе переговори зі своїми європейськими колегами, щоб обговорити підтримку України і розширення регіонального оборонного співробітництва. І, як пише Reuters, за даними британського ем зе ес, ця зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Кіра Стармера з лідерами Європейського Союзу. Як повідомляється, Леммі проведе переговори з представниками Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та Є С.
Ми зіткнулися з моментом, який буває раз на покоління, для колективної безпеки нашого континенту. Виклик, з яким ми стикаємося сьогодні, стосується не тільки майбутнього України, він екзистенційний для всієї Європи.
Під час зустрічі Леммі планує оголосити про подальші санкції, спрямовані проти суб'єктів, які підтримують вторгнення Росії в Україну. Також він має намір використати зустріч у понеділок для того, щоб закликати до зміцнення європейської безпеки. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо провів телефонні розмови із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі. Сторони обговорили зусилля щодо наближення миру в Україні та припинення агресії ер еф. Повідомляю про це, посилаючись на Держдеп США. Про розмову з Мерцем. За словами речниці американського зовнішньополітичного відомства Темі Брюс, співрозмовники обговорили нещодавню зустріч між канцлером еф ер ен, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, прем'єром Польщі Дональдом Туском і українським президентом Володимиром Зеленським у Києві. Зокрема, зазначається в заяві Держдепу, політики говорили про нашу спільну мету – це припинити війну в Україні. Також вказується, що Рубіо привітав Мерца з нещодавнім призначенням на посаду канцлера еф ер ен. І йдеться в заяві Держдепу про те, що вони обговорили життєздатність двосторонніх відносин США та Німеччини та важливість спільної роботи для просування багатьох спільних інтересів між США та Німеччиною. Про розмову з Леммі. Під час іншої телефонної розмови Рубіо спілкувався з главою ем зе ес Британії і передала прес-секретар американського відомства пані Брюс, що держсекретар підтвердив позицію США щодо російсько-української війни, і нашим головним пріоритетом залишається припинення бойових дій і негайне припинення вогню. Крім того, співрозмовники торкнулися теми конфлікту між Індією та Пакистаном та наголосили на необхідності для обох сторін підтримувати перемир'я та продовжувати спілкуватися. Додала Брюс, держсекретар висловив підтримку США прямому діалогу між Індією та Пакистаном і закликав продовжувати зусилля з покращення зв'язку.
Після гучних заяв останньої доби щодо переговорів у Туреччині Європа не змінила свого наміру запровадити нові санкції проти Росії. Якщо на фронті в Україні з понеділка не запрацює режим припинення вогню, а він не спрацював і не запрацював, про це на платформі X пише журналіст британського відділення Bloomberg Алекс Вікхам. Посилаючись на власні джерела, він вказав, що оголошена в суботу пропозиція щодо всеосяжного і безумовного припинення вогню має запрацювати вже сьогодні, і Росія має погодитися на неї.
Якщо Росія атакуватиме завтра, очікуйте рішучої відповіді Європи та Сполучених Штатів Америки, включаючи санкції, як було домовлено в суботу. Пост Трампа та твіт Зеленського не змінюють того, що було домовлено.
Про ультиматум щодо перемир'я у суботу президент України Володимир Зеленський, нагадаю, вкотре спільно з лідерами Європи, які завітали до Києва, озвучив Кремлю ультиматум. Або Росія погоджується на всеосяжне безумовне припинення вогню на тридцять днів, починаючи з понеділка, або на неї чекає новий пакет санкцій від Заходу. Тож ми очікуємо ось цих рішучих дій від наших партнерів, від Європи. Те, про що вони говорили і обіцяли.